А зараз говоримо про українських героїв сьогодення. Мова про наших військових. І сьогодні в сюжеті більше розкажемо про контрактну службу, а саме про хлопців та дівчат, які пішли в Збройні сили України на контракт вісімнадцять двадцять чотири. І зараз на прикладі п'ятдесят четвертої окремої моторизованої бригади імені Івана Мазепа побачимо, як проходить сам рекрутинг і подальша підготовка молодих контрактників. Дивимося сюжет Першого центру інформаційного комунікаційного супроводу Сухопутних військ України.
Ще кілька днів тому одесит Володимир керував складом на сьомому кілометрі, а вже зараз у нього перший день в розвідувальній роті п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади імені гетьмана Мазепи. Рішення стати до лав війська хлопець ухвалював разом з рідними.
У мене батько з дядьком військові. Вони запропонували мені підписати в розвідку контракт.
На цій локації Володимир проведе лише кілька днів, далі поїде на базову військову підготовку. Спершу на новобранця чекають два-три місяці навчання, а згодом ще стільки ж фахової підготовки на розвідника. Юнак підписав контракт за новою програмою вісімнадцять двадцять чотири.
Я йду служити на рік. Після року в мене звільнення. Виплачується сума мільйон грошового забезпечення.
Це ініціатива Міноборони, добровільна служба на один-два роки з виплатами до мільйона гривень та пільговою іпотекою. Учасники проєкту можуть самі обирати підрозділ, а по завершенню контракту отримують рік відстрочки від мобілізації.
Грошове забезпечення після підписання контракту двісті тисяч, триста тисяч після учебки і БРки першої та півмільйона після завершення контракту.
Разом із Володимиром у пункті постійної дислокації розмістилися приблизно його однолітки з різних куточків України, від Дніпра до Львівщини. Усі вони добровольці програми вісімнадцять двадцять чотири. Утім, не лише заради її переваг, зізнається розвідник на позивний «Двіж», який вже пройшов вишкіл, став він до війська.
Сказати чесно, прийшов, бо вже трошки і совість якось не дозволяє там сидіти, бачити, як окупанти руйнують наші міста, вбивають дітей, жінок.
Однак не всі рідні та друзі поділяють погляди Двіжа.
Більшість моїх друзів, вони дуже так відносяться до того, якби там в нас нема війни. І підтримки майже ніякої не було. Рідні теж переживають дуже, але я сказав, що я мушу тут бути, і підтримка є від рідних.
Рекрутер бригади Олександр Чорний каже, шукати охочих непросто, хоча план у двадцять вісім новобранців на місяць наразі виконують. Їхні методи – це не примус, а переконання, інтернет-рекрутинг та значно кращі умови служби. Олександр згадує, коли він сам ішов служити, вибору було значно менше, тож зараз у зе ес у відбулася справжня рекрутингова революція.
Ну, я починав, я добровільно пішов, і куди мене взяли, туди я і пішов. А зараз є можливість у кандидатів обрати собі дану посаду, так як і стрільця, так як і снайпера, ну, тобто любу посаду, яку він забажає. Составляємо анкету кандидата, відправляємо цю анкету кандидата на розгляд командирам підрозділів. Якщо підходить, все, ми забираємо цю людину, і у нас є повний супровід, починає від В Л К.
Тих добровольців, хто звертається до рекрутерів самостійно, зазвичай цікавлять конкретні напрямки.
В основному от, до мене звертаються більше снайпера, кулеметники, БПЛАшники. От, проконсультувати по поводу там снайперів, от я, до мене як звертаються, то я можу розказати про це дуже багато, так як сам був в відділенні снайперів. Розказую їм свій бойовий шлях, що я пройшов, як пішов добровольно, все. І є люди, які розуміють, пацани молоді, і долучаються.
Наші герої обрали саме п'ятдесят четверту бригаду та розвідку. Очільницю відділення рекрутингу Аліну Карташеву такий вибір не дивує.
Мені трошки легше набирають в бригади, тому що п'ятдесят четверта – це легендарна краща бригада, в якій я служу. І я поясню, чому. Е, е, цей напрямок, який ми зараз тримаємо, ми четвертий рік вже стали як вкопані і ні на сантиметр не здали нашої землі.
Розвідрота п'ятдесят четвертої бригади – це очі та вуха передової. Незабаром ці хлопці здобуватимуть інформацію, яка коригуватиме вогонь артилерії та рятуватиме життя побратимів. Але все це згодом, попереду у новобранців місяці напруженого та професійного навчання.